У навчально-науковому інституті права та масових комунікацій Харківського національного університету внутрішніх справ студенти провели відкрите судове засідання. Максимально відтворити умови судового процесу на практичному занятті стало можливо завдяки унікальній навчальній аудиторії, спеціально облаштованій залі судових засідань, яка оснащена усією необхідною технікою. Все відбувалося як насправді, тільки у ролі судді, позивача, відповідача, захисників та інших учасників засідання були студенти, які навчаються на третьому та четвертому курсі.
Сьогодні у судовому засіданні я грала роль судді е, і, знаєте, відчула такий важкий тягар судової професії. І дуже було цікаво так от провести засідання від початку до кінця, так як це роблять судді у справжніх судах. Матеріали розглядали десь близько місяця, оскільки справа вона, ну, досить важка.
Представником позивача, який і виграв справу, був однокурсник Олени Олексій Зіборов.
Я сьогодні виконував роль представника позивача та приймав участь в захисті його порушених прав та інтересів. Буду намагатися ще більше та частіше брати участь у таких заходах.
Студенти-учасники заняття є консультантами юридичної клініки, тому в межах її роботи безпосередньо відвідували судові засідання як представники громадян, що звертались до юридичної клініки за правовою допомогою. Підготувати заняття допомогли викладачі кафедри цивільно-правових дисциплін.
У нас розглядаються і цивільні справи, і трудові спори, і питання, які стосуються податкового законодавства, і екологічного в тому числі.
Перше судове засідання відбувалося у нас за нормами нового, а саме відповідно Кримінально-процесуального кодексу. Це друге у нас відповідно судове засідання, яке відбувалося у нас за нормами Цивільного процесуального кодексу. Планується ще такі заняття провести і надалі із адміністративного відповідно процесу та з інших норм права. Метою цих занять все ж таки є набуття відповідно практичного досвіду.
У реальному житті розгляд судової справи затягнувся б на декілька місяців, але час навчального заняття обмежений, тому протягом години судове рішення було винесено. Результати співпраці кафедри цивільно-правових дисциплін та юридичної клініки будуть використовуватися як спосіб проведення навчальних занять з метою отримання практичних навиків правозастосовної діяльності.